В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Ми перебуваємо в особливому часі, в часі Богоявлення і йорданських благословень. Коли священник приходить до ваших домівок з миром, приходить з молитвою і приходить зі святою водою. Для того, щоб принести вам спокійне перебування, як вказано у молитві на благословення домівок. Але є багато питань. А на що ходити? А як ходити? А я, може, свого покличу священника? І взагалі, як поводитись вам і як поводитись нам? Тому я попробую собі найперше дати відповідь і вам. Отже, Христос не нав'язується. Христос не нав'язується. Він не буде заходити на ваші подвір'я, не буде заходити до ваших домівок без вашого дозволу. Є така відома ікона, образ, коли Христос стоїть під дверима і чекає, і стукає, щоб йому відкрили. Дуже символічно, що там немає клямки ззовні. Клямка є зсередини, щоб людина відкрила і запросила. Тоді він війде. Тільки тоді він війде. Христос не нав'язується, а делікатно чекає, коли людина відкриє йому. Чи чуємо ми цей дзвін священника? Чи чекаємо взагалі на нього? Це вже питання до кожного з вас. Не кожен день по ваших вулицях іде священник і дзвоном дзвонить. Не кожен день. Один вечір або два вечора можете повиключати ті телевізори і прислухатись, де він? Носій миру, священник. Друге. Чому не сам собі, а священник? Ми з дружиною читаємо Біблію.
До Нового року дочитали вже Старий Завіт і Євангеліє. З Нового року ми почали книгу Діянь, і якраз вчора ми читали 10 главу книги Діянь. І там дуже цікава історія, якраз про Йорданське благословення. Був один чоловік на ім'я Корнилій, сотник полку. Був він побожний з усім своїм домом. Одного разу він побачив видіння. Божий ангел йому сказав: «Корнилію!» Корнилій запитав: «Що, Господи?» А той сказав йому: «Твої молитви і твої милостині прийняті Богом. Тепер поклич апостола Петра. Нехай він прийде до твого дому і скаже тобі слова, якими ти спасешся і твій дім». Корнилій відразу взяв двох своїх слуг і одного воїна і відправив до Петра. Знайшли Петра, і Петро каже до них: «Що ви прийшли?» Вони відповіли: «Корнилій кличе тебе, бо твоїм словом має спастися дім Корнилія і всі, що є у його домі». Господь не каже сам: ти спасся, ти будеш спасений. Ні. Він каже: іди до Петра священника, хай він прийде до тебе і скаже слова, скаже формулу, скаже слово. І тим словом ти спасешся. І всі, що у твоєму домі. Тому священник. В той час, далі продовження, в той час Корнилій закликав своїх родичів та близьких друзів і очікував Петра. Петро прийшов, Корнилій зустрів його і, упавши до ніг, поклонився. Петро побачив, що зібралося багато людей. Петро помолився, сказав слово, поблагословив, і написано, Святий Дух зійшов на всіх тих, які були в тому домі. Як себе поводив Корнилій? Він зібрав всіх, він чекав на порозі дому священника Петра. Така система. Чому Не свій священник. Господь каже, я знаю своїх на ім'я. Я своїх знаю. І мої мене знають. Я так ходжу по домівках, і я відразу питаю, а як мене звати? Ну, щоб я знав, чи це мої, чи я їхній. Як мене звати? Коли людина не знає, я бачу, що не знає. Але я мушу хоча б якось зацепити ту людину. Людина не знає, я питаю, а взагалі добре, з якої я церкви? Або різні церкви, ну хоч приблизно, з якої я церкви? Не знаю. Я третє питання, я взагалі греко-католик чи взагалі православний? Ви знаєте, хто є? Бо всі ходять, всі, кому не лінь. І пускають також всі, кому не лінь. І своїх, і не своїх. Благословення більше не буде. Благословення більше не буде. Ви собі думаєте, що пустите 5 священників, більше не буде. Ви маєте пустити і чекати, і запрошувати того священника, який делегований вам, вашою церквою, на вашу вулицю, до вашого дому. Я є також священник, і також можу в себе в хаті поблагословити і сказати, будьте всі здорові. Ні. Я чекаю свого священника, який є делегований на мою вулицю і до мого будинку. Знати, хотіти, очікувати свого священника. Тоді буде радість, тоді буде благословення, і тоді, і тільки тоді буде спокій. Як-небудь не вийде. Галочки нам і вам ставити також не вийде. Апостол Петро в книзі Діянь, в цій главі 10 каже: тому і прийшов я без вагань, коли покликали мене. Кличте, будь ласка, священника до своїх домів і збирайтесь з головою свого дому і з дітьми для молитви. Амінь. Христос рождається.